Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає якнайшвидше, щоб зійшла вода з міста Херсона і навколишньої території, впав рівень води, і ще що заважає припинити обстріли міста Херсон, знищити росіян, що обстрілюють Херсон, навколишній території. На порятунок людей. Дивіться, існують люди, все одно існують люди, які здають інформацію колаборантам, ой, точніше, росіянам, колаборанти за гроші здають інформацію. От. І саме здають місця, де збирають людей, де евакуюють людей. Оце вся ця така цепочка, звідки вивозять, як вивозять, куди привозять. От. І тут треба все збирати. В росіян жахливий план, щоб всіх людей не змогли врятувати, щоб закрити дороги людям, щоб не було порятунку. І саме ціль обстрілів спрямована на евакуацію людей. Це все я зразу забираю, заперечую. Оце також заперечую. Хоча наші військові будуть мирний вогонь вести знищувати росіян, так будуть. Вся вода має піти геть, дійсно зійде вся вода. Заперечую весь негатив, заперечую. Зараз я попрошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, щоб допомогли врятувати людей.
Знищити, допоможіть військовим України знищити всіх росіян, що обстрілюють Херсон, що заважають врятувати людей і вбивають людей у Херсоні. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть якомога швидше врятувати людей із водяних пасток, із їхніх домівок. Перекриваю, перекриваю. Да будуть прихистки надані всім, хто потребує допомоги. Буде так. Так. Ой, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть захистити місто Херсон від обстрілів. І допоможіть повернути всі бомби, ракети, снаряди, все, що по Херсону запускають росіяни, їм назад на голови. Щоб не було жодної перешкоди, яка заважає знищити, вбити росіян, які обстрілюють місто Херсон, вбивають херсонців і військових, і взагалі цивільних людей. І прошу зруйнувати всі плани військових Росії, всю логістику, всі шляхи їхні зруйнувати і зламати, і закрити повністю всі дороги росіянам, щоб вони не змогли більше обстрілювати місто і тримати в окупації лівий берег, і взагалі не знаходитися на території України. Буде так, буде так, буде так. І прошу матінку воду зійти якомога швидше із міста Херсона. Більше немає жодної перешкоди, яка заважає матінці воді зійти із міста Херсона. Батечку, батечку Дніпро, зійди. Хай впаде рівень води, більше не тримається в річці Херсон, виходить в Чорне море якомога швидше. Звільняються береги від води. Буде так, буде так, буде так.
Прошу вищі сили, допоможіть воді, вийти воді із міста Херсона, навколишніх всіх територій. Повернутися в своє русло. Буде так, буде так, буде так. Не буде все сказане здійснено. Прошу вищі сили, знищіть росіян усіх, хто чинить злочини проти людяності у Херсонщині. І прошу врятувати всіх, хто благає, всіх, хто потребує порятунку в Херсонській області і в місті Херсоні. Буде так. Дякую за увагу.